Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 30 вересня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! І так, розпочнемо з вами з огляду індексу долара США. І, на жаль, на зараз так нам нічого такого не показують. Зупинились ми в цій великій консолідації на нижньому кордоні. Є в нас ще трішечки ліквідності зверху. Давайте заглянемо з вами на тижневий таймфрейм. Так, подивимося, що на тижні. На тижні в нас також був вихід із цієї консолідації, і зараз нам показують відпрацювання шортове останнє. Незрозуміло, чекали ми з вами нормальної корекції, але, на жаль, призупинили. Можливо, сьогодні в нас Пауелл виступає, так, тож, можливо, сьогодні нам і дадуть якийсь направлений рух. Щодо тижня, отже, продовжується шортовий рух, але так не дуже впевнено. На денному таймфреймі бачимо з вами зону консолідації, і давайте спустимось ще на 4 години. На 4-годинному таймфреймі в нас останній пробійний рух був шортовий. Зараз тестуємо зону ось цього ведмежого блоку заказу, який підзнімав просто внутрішню ліквідність. Так, як бачите, попередній шпіль він не знімав, так, попередній лой не пробив. І будемо дивитись з вами на також відпрацювання шортове від цієї зони продажів. Давайте на всяк випадок також спустимось на годинний таймфрейм. Година в нас ще не закрилась. До закриття годинного таймфрейму ще 30 хвилин, так, ще півгодини, тож даний блок останній ми також не поглинули, на це також потрібно звертати увагу. Показали нам вже в моменті слабкість шортового руху, і відтепер у нас з'явилась зона ведмежого блоку заказу і зона бичого блоку заказу. Як бачите, даний бичий блок, давайте його все ж таки виділимо прямокутником, він у нас оновлював попередній хай, все ж таки підзняв за ним ліквідність, а зона ведмежого блоку заказу не підзняла ліквідність за лоями. Тож тепер будемо чекати тест даного бичого блоку заказу і відпрацювання лонгове. Так, можливо, нас тепер закрили в цій вузькій консолідації, яка створена від цієї великої на старшому таймфреймі, так, на денному. Поки ціна набирає обертів, так, будемо з вами також чекати відпрацювання і подивимось сьогодні ввечері вже, що скаже Павел, так, і як на це відреагують валютні пари. Тому що на сьогодні, на зараз майже всі знаходяться в консолідації. Давайте перейдемо з вами до євро-долару, також подивимося, що в нас там. Як бачите, картина майже така сама, тільки ми знаходимося на верхньому кордоні великої консолідації ось цієї. Показували ми з вами продовження лонгового руху від тесту референсної точки. Так це відбулося, все ж таки хай ми підзняли і зупинились в такій локальній консолідації на молодшому таймфреймі. На 4 годинах у нас також нічого не зрозуміло, дійсно є Маленька консолідація, останній пробійний рух у нас був лонговий, але не забувайте, що все ж таки вище даного рівня ми не дійшли. Тобто виходу із консолідації не було, і тепер ми можемо показати слабкість і ще поторгуватись ось тут. Також чекаємо на новини, поки що зосередились ми в консолідації, на жаль, прогнозу як такого направленого руху немає. Так, зараз йде набір позицій, потрібно розуміти, і якщо ви не хочете стати набіром позицій, потрібно бачити ці всі консолідації, не лізти туди, куди нас не запрошують. Тож, євро-долар. Так, на жаль, поки зупинився в консолідації, давайте ще відкриємо тиждень. На тижні також бачимо, лонговий рух відпрацював. Так, у нас був тест на молодшому таймфреймі. Зараз показують нам відпрацювання лонгове, є зона бичого блоку заказу ось цього. По тілу ми його виділяли, так, на тижневому таймфреймі. І тепер, якщо нам покажуть слабкість лонгового руху на молодшому таймфреймі, дадуть нове направлення шортове, то знову-таки будемо чекати ціну у зони бичого блоку заказу від тижневого таймфрейму, а це в нас якраз таки майже низ консолідації, так? Тобто буде відпрацювання від верхнього кордону до нижнього. Ну що ж, маємо, що маємо, так, таку картину нам показують, таке зараз місце, і сам DXY навіть, як бачите, нікуди не йде, так, нікуди не спішить. Щодо євро-долару, так, дійсно, поки консолідація, також чекаємо з вами якогось направленого руху, і давайте заглянемо на британський фунт. Тут майже така сама картина, від старшого таймфрейму ми прогнозували з вами тест пробитого хаю і продовження лонгового руху. Теста пробитого хаю, як бачите, не було, трішечки він не добив, показав відпрацювання лонгове, також відразу підзняв ліквідність за попереднім хаєм і зупинили ціну в локальній консолідації. На 4-годинному таймфреймі у нас також ось вона більш видна, ця консолідація, є верхній кордон, за який ми поки не виходимо, і зона бичого блоку заказу, який вже був поглинутий, так, і ми з вами орієнтувались вже на ось цей блочок, який підзнімав додаткову ліквідність, так, пом'якшуючий блок, якраз таки його ми відтестували і від нього показали відпрацювання лонгове. На зараз в нас є така більш локальна консолідація, також, можливо, йде набір позицій, чекаємо на новини і коли нам дадуть якийсь направлений рух. Тож, британський фунт. Ну, давайте з вами також виділимо, наприклад, на годинному таймфреймі подивимось, де в нас нижній кордон консолідації. Зараз з вами його знайдемо і покажемо. Так, тож виберемо лінію. В нас останній пробійний рух був звідси, і бачимо реакцію так, на даний рівень. Бачимо, ціна приходила до нижнього кордону, пробила його. Далі ми знову таки зайшли в цю консолідацію, відтестували, навіть трішечки вийшли і показали відпрацювання до верхнього кордону. Тож, поки знаходимося в цій консолідації, йде набір позицій, будемо з вами чекати, так, чекати на відпрацювання від нижнього до верхнього кордону або вже після виходу з цієї консолідації. Британський фунт також є на сьогодні. Давайте перейдемо до євро-японської єни. І на старшому таймфреймі в нас, здається, йде відпрацювання шортового руху. Давайте заглянемо на тиждень.
Так, на тижневому таймфреймі відтестували ми зону ведмежого блоку заказу і хотілося б побачити відпрацювання шортове. Воно вже було. На сьогодні тиждень тільки відкрився, тож є ймовірність того, що з вами продовжимо шортовий рух або так само, як і інші валютні пари, так зупинились з вами в консолідації. На денному таймфреймі вже ми бачимо з вами консолідацію. Тож чекаємо від старшого, можливо, продовження шортового руху. І на зараз в нас є зона покупок, зверніть увагу. Є ось ця зона покупок, від якої пішли останні покупки і підзняли внутрішню ліквідність. Так, ми позначали з вами ось цей пул ліквідності, всю цю ліквідність ми вже підзняли і далі поглинули ось цей блок. Відтепер, так, давайте будемо з вами тут малювати. Хочеться побачити корекцію. Так, ось вона якраз таки зараз йде корекція до даної зони покупок і після корекції відпрацювання шортового руху. А там з вами вже будемо дивитись, так як ми знаходимося поки в консолідації, після підзняття ліквідності, так, додаткової, є в нас також материнський блок, бачимо ось його, і від цього материнського блоку давайте ось цю зону, може, з вами вже також передвинемо нижче на материнський блок цієї консолідації великої. І після тесту даного блоку хотілося б побачити якусь реакцію, так, відпрацювання лонгового руху, можливо, на молодшому таймфреймі. Тож також нічого такого нового, знаходимось в консолідації і зараз знаходимось майже в еквілібріумі самої консолідації, тестуємо зону покупок останню після її пробиття і будемо чекати з вами на продовження шортового руху. Цей прогноз вже є неактуальним, він відпрацював, так, ми вже оновили внутрішню ліквідність і тепер нам показують щось нове. Британська, вірніше, євро-японська єна. Так, є в нас і наступний S&P 500. S&P 500 також в суботу ми з вами оглядали, казав я, що не дуже мені подобається такий ненаправлений рух, начебто створена якась ліквідність, і виділяли ми з вами верхній кордон вже новоствореної консолідації. Так, на денному таймфреймі давайте перейдемо на 4-годинний, і на 4 годинах в нас є пробитий хай, бачимо реакцію від нього, так, відпрацювання лонгове, хаї ми не оновили і показали з вами новий напрямок. Зайшли все ж таки в цю велику консолідацію. На зараз бачимо відпрацювання від верхнього її кордону, шорт відпрацював, так, ось ми вийшли із консолідації, із цієї вже ось маленької, вийшли із консолідації, показали тест нижнього рівня для цієї маленької консолідації, показали відпрацювання шортове зараз. Також оновили лої, як бачите, підзняли за ними ліквідність, все. Ну і тепер потрібно чекати. Якщо ми заходимо в цю консолідацію, бачите, він, скільки у нас 4 години таймфрейм закривається через 25 хвилин. Давайте відкриємо годинний, подивимось більш детальніше. На годинному таймфреймі є в нас зона ведмежого блоку заказу, і зараз потрібно дивитися на нього. Так, якщо ми його поглинаємо і заходимо Ось цю консолідацію від верхнього до нижнього кордону. Так, якщо ми заходимо, то є ймовірність того, що після тесту або нижнього кордону, або пробитого хаю, так, ми з вами підемо вище. А поки у нас стоїть направлення шортове. Не потрібно про це забувати. Якраз таки дивіться, як закриється скоро 4-годинна свічка, так, годинні свічки, і будемо з вами вже приймати рішення. Це буде або продовження лонгового руху до верхнього кордону консолідації, або ж нас з вами закрили ось в цій великій консолідації, і саме ось цей вихід був як ложний вихід із оцієї великої консолідації. Є. Так, що малюють, те й показуємо. Так, на денному таймфреймі, як бачите, зупинили ціну, показали нам відпрацювання лонгове, ну і далі все. Так, далі нам нове направлення шортове ще не дали, тож про шорт поки ми можемо тільки здогадуватись і тільки від молодшого таймфрейму. Так, а там з вами побачимо реакцію на дані блоки, які вже з вами виділяли. Щодо S&P 500 є, наступний в нашому огляду золото. Ну і золото нарешті пішло тестувати референсні точки від старшого таймфрейму. На денному таймфреймі зона ведмежого блоку заказу, де у нас знаходиться? У нас знаходиться трішечки нижче. Добре, є в нас ось рівень. Можемо чекати ціну тут від старшого таймфрейму. На 4-годинному таймфреймі якраз таки на зараз ми знаходимося в зоні бичого блоку заказу, який був до цього не тестований. Синім в нас позначена зона бичого блоку заказу від годинного таймфрейму. Так, бачимо, відпрацювання лонгове вже було майже до верху цієї консолідації. Так. Після цього нам дають ще раз одне направлення, є зона бичого блоку заказу, і відтепер, так, відтепер по золоту хотілося б побачити корекцію, нормальну корекцію, і після корекції продовження шортового руху на підзняття ближчої, так, найближчої ліквідності. Ну і зверніть увагу, такі дві великі, перша і ось друга у нас зони покупок останні. Все ж таки хотілося б побачити відпрацювання лонгове, так, від даних зон покупок. Поки з вами прогнозуємо шорт від молодшого таймфрейму і не забуваємо, що на старшому таймфреймі зона бичого блоку заказу, ось вона знаходиться все ж таки нижче. То є в нас там розриви і пустоти ліквідності на старшому таймфреймі, і є ймовірність того, що ми їх можемо закрити. Тож по останньому пробійному руху шортовому зараз з вами так і прогнозуємо подальший шорт. Золото є, наступна в нашому огляді нафта. Нафта відпрацьовує також старший таймфрейм, здається, на тижні. Так, на тижні в нас відбувся тест нижнього кордону, який з вами позначали до цього, і після тесту так чекали з вами відпрацювання шортове. Ну і зараз це відпрацювання йде якраз таки в моменті. Так, прогноз залишається актуальним. На молодшому таймфреймі там був геп, дійсно, ось він геп, і ми його до кінця не закрили, але все ж таки зараз показуємо. Так, останній пробійний рух у нас був від даного блоку. Як бачите, прийшли ми, відтестували ось цю зону покупок на молодшому таймфреймі, і звідси вже показують нам якесь направлення. Тобто ось так у нас було направлення, так, остання зона покупок.
Сюди хотілося б побачити тест, і після тесту відпрацювання шортове на оновлення ось цих лоїв. Тож глобальний прогноз у нас поки відпрацьовує, ну і локально зараз вже також стоїть шорт по нафті. Нафта, прогноз на цей тиждень є, і наступний в нашому огляді біткоін. Так, щодо біткоїну, знаходились ми з вами в консолідації. На тижні, що у нас там на тижні у нас пішов лонг, так, пару тижнів, та ось 3 тижні в нас було лонгове направлення, дійшли ми до еквілібріуму цієї великої консолідації, і зараз з вами бачимо якраз таки корекцію. Так, почалась корекція на старшому таймфреймі, ще невідомо, як закриється тижнева свічка, можливо, також закриється вона зеленою, і це можна не враховувати як за таку корекцію, але на денному таймфреймі, давайте спустимось з вами нижче, виділяли зону бичого блоку заказу, останній пробійний рух був лонговий, підзнімали ми додаткову ліквідність, яку також з вами позначали. До ведмежого блоку ось цього ми, здається, не дійшли. Ні, трішечки не дійшли. Ну і зараз, так, на зараз також давайте малювати. Нам показують корекцію до ось цієї зони покупок, і від цієї корекції хотілося б побачити відпрацювання лонгове. Так, відпрацювання лонгове, там з вами вже будемо дивитись, як ціна себе поведе. Це в нас на денному таймфреймі, так, слабкість лонгового руху нам ще не показали. Давайте заглянемо також на 4 години. На 4 годинах в нас була консолідація, так, пробитий лой був, як бачимо, дали направлення, поглинули даний блочок, дали до нього тест на 4-годинному таймфреймі і відпрацювання шортове, були у нас тут пустоти, розриви ліквідності. В цій консолідації також можемо виділити з вами, ось він, материнський блочок, до нього можемо чекати ціну. І якщо його пробиваємо, то наступний це у нас ось цей бичий блок заказу. Давайте подивимося, що він тут знімав. Підзнімав він просто внутрішню ліквідність, добре, за ось цими хаями внутрішніми. Тож будемо також від нього чекати якусь реакцію. Або якщо його пробиваємо, так, то скоріш за все ретест з іншої сторони. Прогноз ми з вами показали, поки в нас направлення шортове на 4-годинному таймфреймі, і, звісно, хотілося б тоді побачити ось пробійний рух шортовий, тест, і щоб нам показали для продовження лонгового руху на денному таймфреймі, нам повинні показати слабкість шортового. Тобто в шорт ми не йдемо, не оновлюємо ось цей лой, і після цього, коли починається поглинання, вже можемо з вами розраховувати і будувати свою гіпотезу на те, що буде продовження лонгового руху. Але поки нам показують ось так, тож так з вами і малюємо. Є, тобто біткоін також знаходиться зараз в еквілібріумі великої консолідації, сам ще вирішує, куди йому краще буде піти, так, де більше ліквідності. Є в нас накопичення ліквідності зверху, яке ми з вами показували, ось вона, вже можемо її передвинути ось сюди. Також ліквідність є найближча ось тут, також показували з вами її. Тобто є куди йти, вона знаходиться майже на верхньому кордоні великої консолідації, з цієї консолідації ми не виходили, ну і на зараз чекаємо корекцію від старшого таймфрейму. Тільки після того, як ми побачимо, де закінчиться корекція і чи не дасть вона нам нове направлення шортове, так, тому що так як 3 тижні ми йшли в лонг, так ми можемо 3 тижні йти і в шорт.
Гадаю, вже всі ви це знаєте. Будемо з вами спостерігати тільки після корекції на старшому таймфреймі. Ну а на денному таймфреймі в нас дійсно поки стоїть лонгове направлення. Щодо біткоїну є, давайте перейдемо до наступний, а наступний в нас ефіріум. Так, ефіріум знаходиться в консолідації, тут все більш-менш також зрозуміло. Біткоін він все-таки оновив там хоча б якийсь слой локальний, так, і дійшов до середини великої консолідації. Ефіріум знаходиться майже на самому нижньому кордоні, так, цієї великої консолідації, ось вона. І локально в нас з'явилась ще одна ось консолідація після пробійного руху шортового. Є в нас зона референсної точки, яку ми з вами позначали, хотілося б побачити її тест, але ціну зупинили в меншому діапазоні, так, на тест ми не дійшли. Зеленим, так, зеленим ми показували з вами верхній кордон консолідації. Як бачите, ми від нижнього кордону навіть до нижнього не дійшли, тому що я брав би або по ось цьому шпілю, так, або якраз таки по ось цим шпілям, тут де закінчився пробійний рух шортовий. Ми з вами знаходимося, ще раз повторюю, на верхньому кордоні консолідації, тестуємо верхній кордон. Також зараз повернулися до тесту ось цієї локальної консолідації, де на денному таймфреймі в нас є зона бичого блоку заказу. І хотілося б, щоб нам показали відпрацювання якесь лонгове від цієї зони покупок. Ну а там, якщо ми виходимо вище зеленого рівня, так, вище рівня консолідації, більш глобальної нашої, то хотілося б побачити тест, дивлячись, як він вийде, так, або він вийде одразу за ось цей хай і дасть до нього тільки корекцію, так, або ж вийде більш делікатно, дасть нормальну корекцію верхнього кордону консолідації, і будемо з вами чекати продовження лонгового руху по нашій гіпотезі. Щодо ефіріуму є, ну давайте також заглянемо на 4 години. На 4-годинному таймфреймі в нас також є пробитий хай, є зона консолідації, яку з вами позначали. Позначали проторговку в цій консолідації, так зараз і є. Показали нам вже відпрацювання шортове, був пробійний рух шортовий, була корекція, і також ми оновили лой. На зараз потрібно дивитись, тому що свічку так тут викупили. Є зона, ось вона, материнського блоку. До нього ми перший раз дійшли, показали нам відпрацювання лонгове, ну і зараз будемо також дивитись. Він поки стоїть не поглинутий по шпілю. Все ж таки я б його брав від шпіля до шпіля, не дуже він такий волатильний тут. Ми його тільки відтестували. І зараз є ймовірність того, що ще раз прийдемо на його тест, і вже там від тесту будемо з вами дивитися, яке дадуть нам направлення, чи поглинуть його, чи ні. Тож, щодо ефіріуму є, давайте перейдемо з вами до Солани. Так, Solana в нас, давайте також від старшого таймфрейму, на денному таймфреймі. Що ми хотіли побачити? Є в нас ось тут ліквідність, та, яку ми показували з вами. Ліквідність вона за хаями не підзнімає. Добре, утворили ми нові хаї.
Показали відпрацювання лонгове і на зараз зупинились в локальній консолідації на молодшому таймфреймі. На старшому ми знаходимося якраз таки на верхньому кордоні. 4-годинний таймфрейм, що нам показує? В нас є консолідація, є зона бичого блоку заказу, який також можемо з вами виділити. Давайте виділимо його іншим кольором якимсь, зеленим, наприклад. Ось. Тобто є в нас зона покупок остання на молодшому таймфреймі, від якої пішли останні покупки. Ну і далі нас зупинили в цій великій консолідації. Йде на зараз набір позиції. Виходу з цієї консолідації ми також з вами не бачимо. Є в нас пробиті хаї, давайте також їх покажемо. Ось він пробитий хай. На молодшому таймфреймі більш зрозуміло буде. І є в нас лої. Здається, якраз таки зробили тут пул ліквідності. Давайте спустимось на годину. Подивимося, що нам там показують. На годинному таймфреймі так делікатно підзняли. Є зона ведмежого блоку заказу, яка саме і підзнімала внутрішню ліквідність. Ось тут у нас було дуже багато ліквідності, як бачите, ми її не підзнімали. Плюс підзняли за ось цими лоями. На годинному таймфреймі, зверніть увагу, також є зона бичого блоку заказу, який стоїть нетестований, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Тож, поки ми в консолідації знаходимося, так, це все йде набір позицій. Хотілося б побачити дійсно ось такий вихід з консолідації, тест верхнього кордону, щоб лонг не пустили, і тоді у нас відкривається потенціал від верхнього до нижнього кордону. Так само і з нижнього. Так, хотілося б побачити нормальний якийсь вихід, і після виходу, щоб нам показали, що закінчився вже наш шорт, поглинули даний блочок, і при поглинанні можемо з вами будувати свою гіпотезу на продовження лонгового руху. Так, тож поки в нас стоїть консолідація, ми її з вами бачимо, так, від верхнього до нижнього кордону. Ось так з вами її покажемо. Давайте виділимо це все зеленим кольором також. І поки йде накопичення, так, будемо з вами чекати. Хотілося б побачити відпрацювання шортове від ось цієї зони продажів. До закриття годинного таймфрейму в нас 14 хвилин, але цей блок ми, як бачите, щось не поглинули. Так? Тому не поглинули по шпілю, тому звідси може початись відпрацювання якраз таки шортове. Нам або показують слабкість шортового руху, так, і при поглинанні ми з вами вже будуємо свою гіпотезу на продовження лонгового, або просто показують відпрацювання шортового руху нижче, знову таки до нижнього кордону консолідації, тому що так маркетмейкер може зробити, так, дуже легко від верхнього до нижнього кордону, якраз таки добре, що ми знаємо його діапазон. Перейдемо до наступного. Наступний в нашому огляді атом. Так, атом, давайте також з денного таймфрейму почнемо. На денному таймфреймі нам, здається, показали слабкість лонгового руху від верхнього кордону великої консолідації. Добре, денний таймфрейм таким доджиком закрився, і зараз відбувається поглинання.
Ще день не закрився, тож будемо з вами дивитись. Знаходимось в зоні бичого блоку заказу, який також може відпрацювати, тестуємо його, і хотілося б побачити все ж таки ще одну якусь свічку, відпрацювання лонгове, і другого разу, якщо відбудеться поглинання від цієї зони покупок на молодшому таймфреймі, вже з вами також можемо строїти гіпотезу на продовження шортового, як мінімум до еквілібріуму цієї великої консолідації. Так, тож поки наш прогноз залишається актуальним, так, є пробійний рух, хотілося б побачити корекцію продовження лонгового. Будемо спостерігати, як нам це покажуть. Спустимось на 4 години, і на 4-годинному таймфреймі є в нас додатковий блочок. Можемо його показати також на 4-годинному таймфреймі, якраз таки його відтестували, і хотілося б також побачити від нього якесь направлення лонгове. Тому що останній пробійний рух був звідси, оновлювали ми хай, далі був останній такий, добили ми і все, і зупинились в цій консолідації. Вже цей блочок ми багато разів тестували, як бачите, так від нього вже було відпрацювання лонгове, тож на зараз у нас стоїть блочок нижче на 4-годинному таймфреймі. Так, щодо атому, також прогноз поки залишається, направлення у нас лонгове і слабкість лонгового руху нам ще не показали, потрібно дивитися, як закриється свічка на денному таймфреймі. Атом є, наступний в нашому огляді APTOS. Так, APTOS на денному таймфреймі вийшов із консолідації, добре. Був у нас верхній кордон, пробитий хай, після тесту хотілося б побачити продовження лонгове до зони ведмежого блоку заказу найближчого, але нам цього не дали. Так? Зараз ми також знаходимося на нижньому кордоні більш локальної консолідації. Є в нас вже новостворений хай, був у нас вихід, але, як бачите, лонг поки що не пустили. На денному таймфреймі ми знаходимося на нижньому майже кордоні консолідації, додатково нічого не підзнімаємо. І є в нас останній пробійний рух, ось такий лонговий, є зона бичого блоку заказу на 4 годинах. Добре, дуже низько це знаходиться, є ймовірність того, що ми прийдемо на проторговку і закриття пустот і розривів ліквідності після ось цього пробитого руху. Так само будемо з вами чекати на корекцію, і тільки після закінчення корекції ми з вами зможемо настроїти якусь гіпотезу, так, чи буде там продовження лонгового руху, чи нам покажуть слабкість. Давайте заглянемо також на тиждень. Ось на тижні в нас все-таки останній пробійний рух, ось він був лонговий. Так, дійсно, зараз чекаємо на корекцію, є пробитий хай, і після корекційної свічки вже хотілося б побачити відпрацювання лонгове. Тож, поки чекаємо з вами на корекцію, і поки нам показують лонг. Так, всі, в кого є трішечки криптовалюти в портфелі, маю надію, що зараз радіють, так, після таких нових направлень на старшому таймфреймі. Що ж, перейдемо до наступного. Наступного в нашому огляді SUI. SUI також дала нам направлення лонгове. Були ми в цій консолідації на старшому таймфреймі, так, на тижневому. Є в нас зона бичого блоку заказу, від якого і пішов останній пробійний рух.
лонговий. Зараз також будемо з вами чекати на корекцію на тижні. На денному таймфреймі у нас консолідація. Так, призупинили вже ціну. Консолідацію ми з вами вже показували. І відтепер хотілося б побачити вихід з цієї консолідації, дійсно, щоб не бути набором позицій, так, щоб не гадати, де більше ліквідності, чи зверху консолідації, чи знизу, нехай нам вже покажуть саме направлення, і після цього ми зможемо з вами приймати участь в якомусь руху, так, або то шортовому, або лонговому. Так, є консолідація на денному таймфреймі, давайте заглянемо на 4 години. Що в нас тут на 4-годинному таймфреймі нічого не зрозуміло. Так, був вихід із консолідації, був тест верхнього кордону, ну і зараз чекаємо з вами від верхнього кордону поход до нижнього. Так, є в нас ліквідність нижче, тож після її підняття будемо з вами дивитися, як відреагує ціна на пробитий хай. Щодо SUI є, що в нас там наступне? Наступний Coin 98. Давайте з денного таймфрейму також подивимось, яке в нас там є направлення. По направленню майже так само, як ми з вами бачили, є направлення лонгове. Нам показали відпрацювання лонгове, день ще не закрився денний таймфрейм, він може закритись дуже легко такою зеленою свічкою, особливо після новин. Тож чекаємо з вами, якщо відбудеться поглинання повністю даної свічки, не забуваємо, що знаходимося в зоні бичого блоку заказу. І ще раз, після тесту даного блоку по тілу хотілося б побачити якесь відпрацювання лонгове на старшому таймфреймі. Так, давайте ще заглянемо на 4 години. На 4 годинах також останній пробійний рух у нас шортовий, підзняли додатково всю ліквідність. Тут пустоти і розриви ліквідності проторгували з вами дуже добре. Ну і є зараз потенціал до походу до ось цього лою. Так? До низу консолідації в нас вже бачимо, ось був такий вихід, далі ціну не пустили і знову таки закрили в цій локальній консолідації. Тож чекаємо, чекаємо на старший таймфрейм, нехай нам старший таймфрейм покаже все ж таки направлення, і є ймовірність того, що ще поконсолідуємось тут з вами, так, в цій великій консолідації. Тому що якщо б це був впевнений вихід, то після виходу пробиття даного хаю ми б з вами його відтестували і показали далі на молодшому таймфреймі все ж таки те, що шорт не пускають, слабкість шортового руху, і брали б з вами за гіпотезу лонг. Ну а зараз майже навпаки, нас, можливо, зараз запутують, так, але все ж таки в моменті показують слабкість лонгового руху. Осталось тільки так, залишилось тільки дочекатись, так, дочекатись, що нам покажуть по закриттю свічки. Coin 98 є, і останній на сьогодні TON. Так, TON в нас на денному таймфреймі, ми з вами вже в суботу дивились, оновив все ж таки ліквідність за ось цим шпільом, є, підзняли ми ліквідність. Локально є в нас консолідація, і так само після пробиття хаю, як бачите, лонг чомусь не пішов. Зупинили нас у маленькій консолідації на молодшому таймфреймі, тож будемо з вами також дивитись направлення, що нам покаже старший таймфрейм. З самого початку, так, з самого початку у нас була ось така консолідація, ми її червоним з вами позначали. Після цього Був іще один останній пробійний рух лонговий. І на зараз у нас є вже трішечки більша консолідація, так, відбулося розширення кордонів маленької консолідації. Тепер даний рівень — це є еквілібріум, так, цієї консолідації великої. Ну і від еквілібріуму також з вами будемо чекати якогось направлення, тому що є у нас зона ось цього блочку, є зона покупок. Так, ми її вже перший раз тестували, після тесту показали відпрацювання лонгове. Зараз ми так само прийшли на її тест, і хоч якраз таки знаходиться блочок в еквілібріумі, що до відсотку Гана додає своїх відсотків, так, впевненості нам, так, в своєму вході. Ну і зараз так, після тесту хотілося б побачити також відпрацювання лонгове. Ну а консолідації на молодших вже нам не дуже цікаві. Тож денний таймфрейм. На денному таймфреймі є зона бичого блоку заказу, останній пробійний рух лонговий. Зараз з вами чекаємо корекцію, і після цієї корекції хотілося б побачити наступний день, як закриється. Чи вийдемо ми все ж таки з цієї консолідації? Якщо виходимо і поглинаємо даний рівень, то, скоріш за все, йдемо з вами вище з гіпотезою на проторговку пустоти розривів ліквідності і тест ось цього блочку, який з вами виділяли до цього. Якщо ж нам показують слабкість лонгового руху, так, і там третій день, получає, ну так, буде в нас сьогоднішній день, подивимося, як закриється. Якщо шортовою свічкою, то дивимося, як вівторок закриється. Хотілося б побачити все ж таки відпрацювання лонгове від цієї зони покупок. І після закриття, хоча б одного дня, так, будемо з вами вже чекати якогось більш-менш нормального направлення. Чи поглине він цей блочок зовсім, чи просто відтестує верхній кордон. І після цього, коли нам вже покажуть, можемо з вами строїти свою гіпотезу. Так, ну а на сьогодні в нас, давайте намалюємо. Пробійний рух у нас був лонговий, почався тест, референсної точки ми з вами виділили. Тепер хотілося б побачити якесь відпрацювання лонгове, і після цього лонгового відпрацювання вже будемо дивитись ось на ось цю точку Б. Так, це буде або вихід з цієї консолідації, або просто тест, і звідси ми можемо приймати рішення до походу ціни до нижнього кордону, так, до звідси. Все так, тут в нас з вами також все намальовано. Тонкоін була остання монета на сьогодні. Дякую всім тим, хто підписується, хто ще не підписався на канал. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в суботу. Всім па!